Так, шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Ви в коментарях дуже просите подивитися на генерала Кривоноса, що він... Е... Зараз я відкрию всі ваші коментарі на цю тему. Дуже критикує уряд та деякі військові рішення, наприклад, щодо Бахмуту. На його думку, треба було Бахмут залишити і берегти військових, чи він прав. І м, взагалі багато у вас йде на його тему, що він розганяє зрадоньку. Да? А хтось навпаки стає на його сторону, що він врятував Київ від окупації, але мені здається, він не Київ, він не під Києвом був, а аеропорт Жуляни. Він, ну, добре, то таке. Тому давайте подивимося, що він затятий порохобот. Ну, друзі, я читаю ваші коментарі, як то кажуть, мовою оригінала. Да? Давайте подивимося, хто він такий. Я відкрила його фотографію. В цілому подивимося, що за людина, його ставлення до України. Да? Ну, давайте так. Що, що ти за людина? Сергій Григорович Кривонос. Сергій Кривонос. Кривонос. Що це за людина? В плані військового, в плані своєї професії, що це за людина, як спеціаліст, що це за військовий? Да. Сейчас розкажу.
Досвід. Який в тебе досвід в плані військового? Досвід, який в тебе? Знаєте, що я вам скажу? От я питаю, який досвід, і виходить карта ілюзій. От мені цікаво просто. Що ти за військовий? Оце карти... Дама Пентаклів, вона не про війну. Четвірка мечів, е, можливо, людина вже, знаєте, як це, на покої. Да? Тобто людина не, вже не в темі. Можливо, людина, ну як це сказати, або, або на пенсію пішла, або в якомусь, в якійсь відпустці знаходиться. Це із серії я цим вже, ну, не займаюся. Не займаюся. Можливо, колись, а зараз певна пауза. Да? Але королева Пентаклів і карта Шута, ну, я не знаю, що вам сказати. Якби тут вийшов хоча б е, рицарь мечів або дама мечів, а ще б краще, а ще б краще король мечів, так як це генерал, король мечів, да, то, в принципі, я би все зрозуміла. А от королева Пентаклів, ну, це такий собі військовий, знаєте, це із серії офісний работник, це із серії е, теоретик, не практик, теоретик. Значить, що він за людина в цілому? Людина з е, неспокійними емоціями, да? Людина, яка не завжди має, вміє управляти своїми емоціями. Він, можливо, гарно володіє інформацією, він, можливо, знаєте, як це в цілому, да? Тобто не, не, не в плані того, який він військовий, а в цілому. Тобто людина, ну, може, майстер своєї справи, він щось знає, він щось вміє. Да? Тобто я не скажу, що він там поганий військовий чи щось таке. Тут просто карти говорять про те, що є такі люди військові, ну, це моя думка, які, моє спостереження, давайте так, не думка, а спостереження, які не стільки воюють, скільки е, працюють з паперами. То от таке відчуття, що ця людина більше працює з паперами, ніж е, займається якоюсь такою військовою діяльністю, більше практичною, да, то ні. Він е, слабкий на емоції, він буває інколи агресивний, його легко вивести з себе. Він такий, що, знаєте, буває, за словом в кишеню не полізе, тобто ця людина агресивна. А рицарь мечів – це завжди агресивні люди, яких легко викликати на агресію. Але і людина гостра на язик, людина, в принципі, і розумна, людина, яка може докопуватися до інформації, ну, в принципі, якщо це йому цікаво, да? Тобто може докопуватися до правди і намагатися комусь довести свою точку зору, не буде враховувати інші точки зору, а буде наполягати на своїй. Тобто, знаєте, це такі люди, які, ну, з ними важко розмовляти, з ними важко домовлятися, давайте так. Ну, а в плані досвіду військового, сім, сім, сім кубків, карта ілюзії. Свої висновки робіть самостійно. У мене, ну, якось так. Його ставлення, його ставлення до нинішньої влади, тому що я тут читаю, що він спецпризначенець Порошенка. Давайте почитаємо його ставлення до нинішньої влади, до Зеленського, до його офісу, да, ставлення Кривоноса до президента України, до Зеленського і до його офісу ставлення. Знаєте, це, ну, не дуже він їх сприймає, я вам хочу сказати. Ще й Верховна Жриця на дні колоди. Я впевнена, що він а, трошки проти. Трошки проти. Може спеціально розганяти якісь, створювати конфлікти. Я не впевнена, що він дуже, дуже за. Все ж таки йому дісталося. Я думаю, що він, знаєте, як, це як останній шанс для нього. Да? Він, це типу із серії дожив до цього. Дев'ятка жезлова, він тут з цими змінами зумів зачепитися, зумів ще залишитися на своєму місці, але грядуть, грядуть большие перемены. Верховне, ой, колесо фортуни. А, тут ще, гляньте, яка краса. Друзі, я думала одна карта, а їх тут, а вона була ось так. Грядуть большие перемены. Щось таке дуже неочікуване чекає цього Кривоноса. Тим паче, що по карті башні це може бути і звільнення, це може бути і якийсь удар для нього. Тобто, ну, він цю владу не приймає зовсім. Тобто і не приймає, і не підтримує, і так налаштований не дуже.
Ото, що ви кажете, розганяє, розганяє зрадоньку, ну, може, десь так воно і є. В плані Бахмута, чи можна довіряти його думкам, його аналітиці, да, наскільки він професійний в своїй аналітиці е, того, що відбувається, військовій аналітиці, давайте так, наскільки він професійний, а, наскільки він професійний в своїй військовій аналітиці. Ви бачили, карти перевернулись самостійно. Я не впевнена, що це е, не враховує багато факторів. По, по Луні тут, мені здається, він залежний від... Е, людина чогось не бачить. Людина робить висновки, не ґрунтуючись на, на правдивій інформації. Людина робить висновки вигідні для когось, вигідні для чогось. Або, знаєте, просто як, ну, із серії, друзі, аби сказати, на емоціях. Тому що карта Луна, вона все рівно, вона емоційна. Тобто це наші емоції, це наші страхи, це маніпуляція, тобто, да, це коли ми чогось не бачимо, тобто ми робимо висновки, да, тобто він робить висновки, не бача, не, не аналізуючи всю картину в цілому. Да. Тобто він, знаєте, як от має певні залежності, має певні страхи. По карті диявола він не може аналізувати правильно, тому що а, ну, не відкрита людина. Я намагаюся так вам сказати, що значить невідкрита людина. Добрі і гарні аналітики – це люди, люди не заангажовані. Це люди, які можуть аналізувати події з різних сторін. Вони не конкретно за чиюсь сторону, вони просто за правду, вони просто за те, щоб, ну, все правильно відбулося. Ну, я не впевнена, що він... Ну, я б його не слухала, давайте так. Ну, по цим картам інформацію, яку він видає, вона, що його чекає?
Кривоноса в плані роботи, що чекає? М, Верховна Жриця. Такі собі карти. Щось мені здається, що він не дуже добре закінчить цей Кривонос. Ще ще на цій колоді гляну. Що чекає Кривоноса в плані роботи, да? В плані його роботи. Що чекає Кривоноса в плані його роботи? Він може... Що це для нього буде? Тут знову карта Луна виходить в плані, що чекає. Знаєте, як закриття кар'єри, як, можливо, його десь просто залишать, як, Боже, як же це сказати? Типу за його заслуги, да? Не знаю, друзі, я... Ну, оці карти не про кар'єру точно. Не про кар'єру точно. Подивимось. Подивимось.